Доброго здоров'я, шановне панство! Ви на каналі Цеглина ТБ. І якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія alfapool займається будівництвом і обслуговуванням басейнів вже понад 15 років, майже 20. І весь цей накопичений досвід ми передаємо через наші відео вам, дорогі друзі. Тому рекомендую підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові корисні відео, можливо, про ваш майбутній басейн. І, до речі, сьогодні ми в гостях у наших підписників, які своїми силами побудували басейн. Дивимось! Друзі, а ви знаєте, хто найбільше вірить в ЗСУ? Це наші замовники. Тому що коли на другий тиждень повномасштабного вторгнення Росії в Україну тобі телефонують і кажуть: хлопці, я розумію, що війна, але басейн то треба закінчити, то ти тоді і розумієш, що наші замовники справді вірять в ЗСУ, тому що вони добудовують басейни і в нас є робота. Тому, друзі, все це завдяки нашим Збройним силам України. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Всі реквізити для допомоги я залишу в описі під цим відео і зараз будуть на екрані. Якщо ви не довіряєте нам, то все одно треба допомагати. Допомагайте тим фондам, які ви знаєте, яким ви довіряєте. Або напряму тим військовим вашим знайомим, які у вас є. Це обов'язково для нашої перемоги. Маємо ось такого красення розмірами 5,60 довжину, 2,20 ширину і глибиною по воді 1,60 м. Обкладений ось такою чудовою плиткою, затертою епоксидною? Епоксидною затиркою, все як має бути. Басейн щойно запущений, вода якраз фільтрується, очищається, поки що має ось такий вигляд. Але вже виглядає чудово. І тепер давайте швиденько глянемо на обладнання. Наша підписниця Інна дуже боялася нам телефонувати, але все ж таки зробили все досить непогано. Зверніть увагу. Все логічно, підключено правильно. От, єдина помилка, про яку вона може і розповісти й сама, це підключення каналізації.
Що я б хотіла сказати, які моменти і пропустили.
Сантехніки завели каналізаційний шланг, каналізацію 20-ту трубу, тобто дуже маленька, це так не повинно бути. Треба як мінімум 40 або 50 робити, краще 50.
Краще 50.
І ми там знайшли один варіант на промивку через шланг, але Роман приїхав, сказав, щоб ми все одно переробили і зробили, щоб промивався фільтр дуже добре і не мучився насос, і щоб все працювало добре, тому треба тут буде переробити цей момент. Другий момент – це дуже низько опустили протитечію. Дивилися так, щоб в приямку все помістився і скімер, і протитечія разом, щоб вони стали, і щоб одне одному не заважали, тому занизили трішки протитечію. Є моменти, що не буде функціонувати прямо на всі 100%. Тобто вона буде працювати, але Роман сказав, що гідромасаж ми не зможемо робити. Так.
Зможете, просто він буде трошки не там, де цього хотілося б.
<laughs> На попі. <laughs> Так.
Ну, типа того.
От. Ще потім, уже, коли розмістили донник, згадала тільки що Роман, пам'ятаю, ви говорили, що його треба подалі від стіни, щоб проходив там пилосос, щоб зручно було щітка.
Ну, це не обов'язково, але бажано.
Ну, я коли...
Ну, хоча, якщо він у вас рівень з плиткою, то нормально.
А, ну, да, якщо за подліцо, так ви маєте на увазі?
Тоді нормально. Так.
От такий момент. Ну, мабуть, і все. Ну, дивіться, ще який нюанс можна сказати. Оскільки непрофесіонали встановлювали закладні частини, втопили занадто, і коли підійшла плитка по рівню, вийшло в нас так, що він був сильно втоплений, тому ми тут знаходили вже варіанти, і силіконили, і, ну, в общем, свої руки називається. Своїми руками.
Нічого, але все одно, я казав і буду казати, що якби хоча б отак робили басейнщики деякі, було б дуже чудово.
Завдяки хлопцям. Це все завдяки вам.
Уявіть собі, що люди по нашим відео і іншим, мабуть, тільки по нашим, побудували собі басейн.
Ні, тільки по вашим. Я передивилася дуже багато відео і
Хто сумнівається, що це можливо, друзі, можливо. І можете мати ось таку красу, ще очиститься водичка, буде взагалі чудово. Я думаю, що ми попросимо Інну нам прислати шматочок відео, коли очиститься водичка, попилососиться, і ми вставимо в це відео.
обов'язково, так. Да. Ну, тихо. Ще, Саша.
Так, і ще одна помилочка, теж не прослідкувала я, що електрики не завели мені сюди три фази. Тобто ми проговорили цей момент, він в мене в голові залишився, але відкрили вже в цьому році і зрозуміли, що трьох фаз немає, а насос на три фази вже куплений. От, тому прийдеться тягнути зараз, оскільки вже поверненню з минулого року насоси не підлягають. Тому такий момент. Ну а так, хлопці, просто вам респект. Ви зробили мій басейн моїми руками, але зробили ви.
Друзі, і знову повторював і буду повторювати. Скімер напроти форсунок або форсунки напроти скімеру і ніяк інакше. А то приїздиш до деяких замовників, які побудували чашу і поставили закладні по відео і рекомендаціях деяких блогерів. А там скімер стоїть отак збоку, форсунки з цього боку. Ну, виглядає все це, чесно кажучи, неправильно. Чому так? Тому що скімер тягне, а форсунки штовхають воду. І у вас йде цикл води отакий постійно. Розумієте? І цього треба добиватися, щоб вода в басейні була завжди чиста. А по комплектації тут система фільтрації, ось така підсвітка. До речі, на невеличких світлодіодних аквавівовських ліхтарях. І протитечія Ємаукс або Аквавіва. Досить-досить непогана комплектація для сімейного басейну. Ось так. Друзі, ну що, ось такий басейн вийшов у наших підписників. До речі, Інна в нас дизайнер, в неї є інстаграм-сторінка, тому обов'язково підпишіться. Я залишу посилання внизу в описі і зараз десь на екрані. От, обов'язково підпишіться, подивіться роботи і замовляйте.
Дякую.
І я вам дякую, що запросили.
Дуже приємно, що ви заїхали в гості.
Так. І мало того, я забув сказати, ми ще зберемо автоматику і пришлемо, люди підключать, і все буде так, як слід. Бо поки що все це так, на провідках, як ми любимо. Але все буде так, як слід. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відео.
Підписуйтесь.
Тепла в вашій хаті, мирного неба вам над головою.
Слава ЗСУ!
Слава ЗСУ!
Слава Україні!
Слава Україні! І все буде Україна! Я взнавав, друзі.
Як там кажуть Російській Федерації що?
Пока-пока.
<laughs>
Ви зрозуміли.
Дякую.